Напередодні тридцять восьмої річниці Чорнобильської трагедії в Одесі приводять до належного стану пам'ятні міста. Так, працівники комунального підприємства «Сервісний центр» провели клінінгові заходи пам'ятника одеситам-чорнобильцям, який розташований у центрі міста.
На балансі комунального підприємства «Сервісний центр» знаходиться сорок п'ять об'єктів монументального мистецтва, які не є об'єктами культурної спадщини. Протягом року, коли погодні умови стають більш сприятливими, при догляді за пам'ятниками ми долучаємо пристрій високого тиску, який кріпиться на автовишку.
Такі пам'ятки монументального мистецтва комунальники миють двічі на місяць. При очищенні забруднення з поверхні фахівці використовують спеціальні реагенти, які допомагають впоратися із брудом, що в'ївся, адже всі пам'ятники розташовані на відкритій місцевості.
Окрім миття та прибирання прилеглої території, наші робітники виконують поточний ремонт, а саме оновлення фарбованих елементів, відновлення сколів, усунення засолів, відновлення бордюрів та плиткового покриття. Також ми маємо роботу з усуненням наслідків вандалізму.
Пам'ятник одеситам, які брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, розташований у сквері на розі Олександрівського проспекту та Малої Арнаутської. Ця монументальна конструкція являє собою колону з чорного граніту, вершину якої вінчає людська фігура у вигляді розп'яття, що обома руками утримує дві половини атомного ядра. На підніжжя пам'ятника нанесено напис «Одеситам-чорнобильцям». Пізніше до напису було додано «Учасникам ядерних випробувань». Щороку до річниці аварії біля пам'ятника проводять мітинг «Реквієм пам'яті жертв катастрофи», аби покласти квіти та вшанувати подвиг учасників ліквідації найбільшої в історії людства техногенної катастрофи.